У бренду KOER є два схожих між собою контролера тиску. Це KOER K S R дванадцять і KOER K S один. Вартість в них, в них різниця в тисячу гривень, і їх, на жаль, часто плутають. Коротко поясню, чим вони відрізняються. Відрізняються вони функціоналом. У моделі KOER K S R дванадцять, та яка дорога, до неї можна приєднувати насоси потужністю до двох і двох кіловат. І в нього два режими роботи. Режим по нижньому тиску і режим по верхньому і нижньому тиску. Електронний циферблат, на якому ви можете налаштовувати тиски, і захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском в декілька циклів. На першому режимі роботи цей контролер працює так: коли тиск падає до нижнього порігу, який ви на ньому налаштовуєте, тоді він вмикає ваш насос. А в другому режимі роботи до цього режиму, до цього режиму тиску нижнього додається ще верхній. При досягненні верхнього тиску, який ви на ньому налаштовуєте, він вимикає ваш насос. Але я хочу зазначити, що е, у цього контролера є затримка на шість секунд. Тому якщо у вас насос дуже запотужний для вашої системи, він, на жаль, може пропустити той тиск, який створює насос, максимальний до вашої системи. Тому для встановлення такого контролера в режим роботи два треба підбирати насос чітко по вашій, для вашої системи водопостачання. У цього контролера, більш бюджетного KOER K S один, в нього немає автоматичного перезапуску, але є захист від сухого ходу, і перезапуск здійснюється кнопкою Старт. І по налаштуванням він працює по протоку. Таким чином, коли в вашій системі тиск падає до півтори атмосфери, контролер тиску K S один вмикає ваш насос, а вимикає ваш насос, коли через нього вже немає протоку води. Тому він пропускає абсолютно весь тиск, який максимальний може створити ваш насос. Тому в цьому варіанті дуже слід стежити за підбором саме насосного обладнання під вашу систему.